І всім привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і з вами, як завжди, я, Mashiks. І сьогодні у нас новиночка, як я вам обіцяла. Такі пакетики Squishmallow. Хто не знає, що таке Squishmallow? Squishmallow — це маленькі іграшки. Ну і всі колекції інші ви знаєте. І я не хочу вас затримувати. Всім приємного перегляду! На жаль, я розірвала пакетик та полапка, але я його ось сюди приклеїла. У мене просто чомусь вимкнулась камера, тупо вимкнулась камера, і просто все не записалось. Я би далі продовжила відео, але в мене вимкнулась камера. Ну і давайте ми сьогодні будемо вибирати пакетики. Я хочу в наступному відео зробити рожеву розпаковку, так що напомніть мені. Давайте візьмемо, який пакетик ми можемо взяти? Давайте ось цей. На інше, як завжди, ми відкладаємо за кадр. <clears throat> Ось у нас інший пакетик один. Мої улюблені солодощі, новорічні пакетики. А який ми можемо взяти? Взяти. Давайте ось цей з ялинками. Ну, мені він просто дуже подобається. А це відкладаємо. І новиночка наша. М-м- А давайте ось це візьмемо, тому що він самий пошкоджений. Ну, можна так сказати. Я хотіла убрати їх, але в мене не вийшло. Спроба номер два. Та що ж це таке? Ну, в общем, ви не бачили. Я взяла наш летбук. Чи як він називається? Каталог, вибачаюсь. І у нас сьогодні, звісно, маленька розпаковка. Так, інша сторіночка — це у нас мої улюблені смаколики. Я малювала кіндер, ну, тому що я його теж обожнюю. Так, давайте ось тут, напевно, розпакуємо. А я ще ось тут малювала, щоб я розуміла, яка це колекція у нас. <clears throat> Пепсі. І... А ні, ще там щось є. Інтересно. О, це Твікс. Я чесно, я обожнюю Твікс. Самий мій улюблений батончик. Так, Твікс це у нас номер один. Номер один.
До речі, скоро я зроблю обзор на каталог і п'ять. Тому що в мене вже закінчуються сторіночки. АСМР. Так. Ой, я хочу так наклеїти, щоб нічого не заклеїти. Давайте так. І ось така у нас колекція виходить. Чесно, мені подобається. Особливо Твікс. Він такий гарненький. І ось це подобається, і ось це, і Папіта. Але Пепсі не дуже. Так. Так, це у нас чохольчики. Новорічна колекція. Де у нас новорічний пакетик. Так, давайте розірвемо просто ось так. Так, я нічого не порвала. Це добре. Так, що це? Вау, це, це кіт фіолетовий чи що? Костюмчик я такому милому. Вибачай, що трохи вас вдарила. Ось такий кіт. Це у нас номер вісім. вісім, а де у нас? А, воно вісім. Так, давайте ось сюди. О, дивіться, як гарно виходить поки що у нас. Мені дуже подобається. Так, нова, ой, не нова, хотіла сказати нова колекція. Колекція Аврора. Так, я боюся десь розірвати. Я навіть не бачу, де у нас. Де можна відкрити? Давайте ось тут так скотч просто. О. Так. Що це? Ой, дивіться, це кіт-батон. Це у нас номер три. Вам, звісно, не видно, тому що в мене щось з фокусом. Так, три, три. Давайте ось сюди. Дивіться, гарненько виходить поки що. У мене трохи сторіночка відклеїлась, відірвалась. Я ще його нерівно переклеїла, ну, як завжди. І наша новиночка. Squishmallow. Давайте ось так, щоб нічого там не порвати. Так, що це? О, я зрозуміла, це авокадо. Я боюсь його порвати.
Він приклеїв. А ні, не приклеївся. Так, я вибачаю, що я вас тут трохи штовхаю. Ось такий авокадо під номером п'ять. У нас аж тут три. три. Треба відклеїти. Номер п'ять. А де у нас номер п'ять? Ось тут. Так, давайте ось тут трохи понижче. Ну, я надіюсь, тут у мене все влізе, тому що в мене тут аж дев'ять колекцій. дев'ять. дев'ять этих. Але в одному, я пам'ятаю, в мене в одному пакетикі дві іграшки. Так що у нас вісім. І все. У нас ми все закінчили, ми вже все відкрили. І всім дякую за перегляд, всім па-па!